Ти маєш вгадати блогера по зістареній фотографії.
Давай, давай, цікаво дуже.
За кожного вгаданого плюс п'ятсот гривень.
Так, то перший блогер, правильно?
Так.
Не знаю, чи то вирізеш чи ні, але він похожий на Рамзана Ахматова.
Є.
Я найду тебя, да. И
Гаврилів, сто процентів.
Так.
Е, чесно, він мені похожий на маленького діда глибокого. Глибокий, глибокий.
Глибокий, правильно.
Хорош. Така нічого бабця, слухай. Я впевнений, що всі будуть знати, хто це така, це Юля Верба.
Вірно, да, плюс п'ятсот. Так, ще лишилось двоє. Ставте відео на паузу і пишіть, хто це.
Чесно, то нелегко взагалі. Дуже знайоме лице, він такий, як модель виглядає. Це перша людина, якій пасує старість. Мені здається, що це той е, Богдан Буше.
Правильно.
Хорош! Зараз мені похожий на Юрчика нашого оператора. Взагалі не здогадуюсь, чекай, може кепка якась, ще щось. Чесно, я не знаю. Клянусь, не знаю.
Реально не знаєш?
Не знаю, давай ми тих п'ятсот гривень, хто вгадає в коментарях, дамо.
Давайте пишіть, хто це на останній фотографії, хто вгадає, отримає п'ятсот гривень.